Ну тут так само е, ящики під е, цим. Під отмичкою і все. Нічого більше нема. Можеш мітку вже іншу ставити, якщо не хочеш сюди їхати.
Да?
Угу. Ну, чисто отмичкою ящики і все.
М. Чекай, що ти говорив, я проїбав. <laughs>
Охуеть, блядь! <laughs> Каже, да? <laughs> Сука.
Ну я признався це, е, що я не, не почув, блядь.
Кажу, я вже на мітки, яку ти поставив, то тут крім ящиків з е, отмичками ніхуя нема, так що міняй мітку вже.
А, да.
<laughs> Да?
<laughs>
Сука.
Ну ти ж знаєш, що є такі, блядь, бідові, що вони такі, а, да, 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 а потім доказують, що вони все добре почули, і просто ти дубойоб.